Комуністи черговий раз продемонстрували своє обличчя. Е, Вони були і залишаються на підтанцовці у Януковича і Азарова. Е, Їхні політичні гасла завершуються тими грошами, які вони отримують за те, щоб підтримувати і обслуговувати і Кабінет міністрів Азарова, і адміністрацію президента Януковича. Саме тому, що е, сьогодні, коли б комуністи голосували, могло теоретично вистачити голосів, вони отримали команду Януковича і Азарова не е, брати участь в голосуванні. Та постанова, про яку вони е, говорили, е, це є е, фікція, тому що вони добре знають, що протягом сесії двічі не може голосуватись дві різні постанови. Ми сказали, що всі їх пропозиції враховані будуть, і ми готові голосувати за їх постанову. Ви бачите, незважаючи на це, жодного голосу комуністи не дали. Тому
Законопроект уже голосуватися не
ні, вони це добре знають. Да. Ми, ще раз кажу, готові були голосувати за будь-який варіант відставки Кабінету міністрів. Тому е, комуністи ще раз продемонстрували, що партія регіони і комуністи – це є одна організація, одне злочинне угрупування, яке знущається над країною, грабує бюджет і відповідальність за кров на Майдані несуть як партія регіонів з Януковичем, так і комуністи з Симоненком.